Вступається в п'яти матчах поспіль. Так, на папері непогана безпрограшна серія, але й по її ходу зараз гол, друзі. Авангард починає лідирувати. Четверта хвилина. Олександр Браніш забиває п'ятий. І Самсонов вже обирає варіант для розвитку. Є Бойко. І Бойко відбиває голкіпера. Добивання на Антон Кривенко. З лави запасників вже з м'ячем. Кривенко втратив. Гусєв проходить правіше і два нуль. два нуль, друзі. Пархомчук на дальню замикає дальню стійку Антон Кривенко. два нуль. Вахрушев. Вахрушев. Браніша обійшов, пробиває в стій. На дальню і опиняється м'яч у воротах Михайла, друзі, Коваленка. один два. Намагався зберегти м'яча для своєї команди, але ні, все ж стандарт суперники здобули. І з лівої Олексюк. Ліворуч Лотарєв. Вахрушев. Вахрушев. Гусєва бере на себе. Момент. То голу Олександра Браніша. Зараз Колєснік. Тисне на нього суперник Пащенко. Пащенко з м'ячем і в центр в один дотик. Партнер знову помиляється. Авангард і удар Зеленко. Колєснік. А ось тут уже він розвиває, точно віддає Тимофій і збиває Пащенка. Дмитро Хмелюк, друзі, п'ятим номером.
Бере розбіг зі штрафного. Олексюк у ближній. Ближній кут закриває один із універсальних гравців, друзі. Це е, летів вірний гол, але от на Вахрушев. Колєснік, друзі, здійснив перехоплення. І момент вимальовується. Не переграв Сиротюка. Хмелюк. Хмелюк. Березін. Березін удар. І в голкіпера м'яч влучає Коваленко. Прийняти не зміг Кричко м'яча після вкидання Стража. Самсонович ще раз втримався на ногах і скинув. Хмелюк низом удар із Лоторєв. Далеко вперед. На Олексюка закидання не проходить, дістав головою. Тут здорово прибирає момент. А в голкіпера пробив Євген Лотарєв ще на дальню. Радченко. Продовжує йти і з лівої. Кияниця. Кривенко підстеріг цю передачу. Зараз Пархомчук. Пархомчук е, виконує для Гаврилюка. Ігор Гаврилюк. Гаврилюк на Гусєва грає. Пархомчук оступився. І Лотарєв. Лотарєв! Друзі, гол. Від ЧА-ЧА-РАЗ два два. Так, друзі, продовження зустрічі після тайм-ауту. Штрафний ЧА-ЧА-РАЗ виконує. Хмелюк віддав. Вахрушев. Вахрушев. В бік. Гусєв. Гусєв. Вахрушев активно. Гусєв. Просто зрізає вже суперника, друзі. Дев'ятий номер Авангарда. І боляче опоненту. Жовта для Гусєва. Номер. Колєснік низом влучає м'яч у Самсонова. Зараз Колєснік, друзі, він завалив суперника і не дав відбутися цій контратаці. Ще одна жовта. Командна... Олексюк прискорення. Самсонов переслідує, але Олексюк. Але Олексюк. Друзі, три два на...
Ага, друзі. Так. Е... десять секунд чистого часу. три два Авангард. Тут падіння буде відкладений. Останні секунди падіння, фол. Фол. Маються. Сергій Вахрушев. Вахрушев. Вахрушев! Буйвол! Буйвол Сергій Вахрушев! Гол! три три. З такими стальними нервами треба мати ще дещо стальне, як має Буйвол. Вахрушев це має.